Номер тисяча сорок п'ять, сторінка двісті двадцять дев'ять. Вирази. Перше у кілометрах, друге у годинах. Перше. вісім кілометрів сто тринадцять метрів. Нам потрібно виразити у кілометрах. Для цього ми вісім кілометрів записуємо і сто тринадцять метрів записуємо собі як суму. вісім кілометрів додати сто тринадцять метрів. Тепер тринадцять метрів записуємо у кілометрах. Це буде сто тринадцять тисячних. Тому що в одному кілометрі ем, є тисячу метрів, отже, один метр – це одна тисячна кілометра, а у нас є сто тринадцять, сто тринадцять тисячних метра. Ой, кілометра. І це в кілометрах, і це в кілометрах. Ми можемо тепер записати цілу і дробову частину без знаку додавання. Маємо вісім цілих сто тринадцять тисячних метра. Можемо також і не розписувати на суму, а зразу записувати собі відповідь, якщо вам легко дається. Але щоб краще було видно, я записую сумою. три кілометри вісім метрів. три кілометри додати вісім метрів. три кілометри вісім метрів. один метр – це одна тисячна кілометра, а у нас є таких частин вісім. Додати вісім тисячних кілометра дорівнює три цілих вісім тисячних кілометра. Ой, і це, і це у нас перше. Далі. Тепер у нас друге. У годинах. три години дев'ятнадцять хвилин. Дорівнює три години додати дев'ятнадцять хвилин. Дорівнює. три години залишається без змін, бо нам потрібно у годинах записати, а дев'ятнадцять хвилин записати у годинах. Для цього пригадуємо, що у годині є шістдесят хвилин. Значить, одна хвилина дорівнює одній шістдесятій години. А дев'ятнадцять таких частин буде дев'ятнадцять шістдесятих години. І записуємо одним числом три цілих дев'ятнадцять шістдесятих години. сім годин одна хвилина. сім годин і одна хвилина дорівнює сім годин додати одну хвилину. Години вже записані у годинах, хвилину записати у годинах. сім годин додати одна хвилина – це одна шістдесята частина години. одна шістдесята частина години. Дорівнює сім цілих одна шістдесята години.